Джонні Депп у ролі диявола, повернення шаленого плюшевого ведмедика, виробництво третього трона, спінофи гострих картузів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ви дізнаєтесь про найцікавіші кіноновини останніх днів. Так як графік випусків на каналі наразі заповнений традиційними добірками з підсумками року та анонсами новинок, вирішив підготувати один додатковий ролик, щоб тримати вас в курсі всіх подій зі світу кіно. Хронометраж коротший за звичайний, проте вподобайки, коментаря та підписки заслуговує. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Розпочнемо випуск з нової роботи автора якісної наукової фантастики із машини та анігіляції Алекса Гарленда. Режисер зняв перший масштабний блокбастер для студії А24 під назвою «Громадянська війна». За сюжетом у недалекому майбутньому 19 штатів США відокремляться, що спровокує справжню війну. Трейлер з великою кількістю епіка, хаосу, напруги та вибухів виглядає непогано, проте для цікавих концепцій Гарленда надто приземлено. Окрім властивих режисеру антиутопічних мотивів, навряд чи хтось із вас впізнає його стиль. А якщо до касту додати рятувальників світів типу Джерарда Батлера, то це взагалі класичний бойовик, який зі своєю жорстокою боротьбою за Білий дім на тлі виборів в Америці набуде особливої актуальності. Становлення найвідомішої лиходійки Дісней з казки про сплячу красуню, незважаючи на тотальне руйнування канонів та негативні відгуки критиків, здебільшого сподобалося глядачам. Дві візуально яскраві казки стали касово успішні, що, звичайно, спровокувало студію на розробку триквела. Нову частину анонсували ще у 2021-му, проте за 2 роки виробництво стрічки не надто зрушилося з місця. У картини все ще немає режисера, але робота над сценарієм вже розпочалася. А нещодавно Анджеліна Джолі розповіла, що підписала контракт із Дісней. І коли актриса завершить сторонні проєкти, з головою порине у виробництво триквела «Малефісенти». Постапокаліптичний фільм 2007 року «Я – легенда» отримає сиквел, а Вілл Сміт повернеться до головної ролі. Для тих, хто не знає, у стрічки є альтернативний, не настільки драматичний фінал, де полковник медичної служби Роберт Невіл виживає. Сиквел, який, м'яко кажучи, втратив свій зоряний час, викликає двоякі враження, хоча нібито саме захоплюючий сценарій змусив Сміта повернутися до своєї ролі. Подробиць щодо сюжету все ще немає, відомо лише, що історія розгорне події через кілька десятиліть після фіналу, та буде набагато ближчою до оригінального роману Річарда Меттісона, що насправді зробити дуже легко, адже перший фільм, хоча й ефектно, але наплював на першоджерело.
Використовувати кінематограф у боротьбі за президентське крісло – це не лише кейс українців. Так, незадовго до виборів у США у 2020-му вийшов мінісеріал «Найгучніший голос» про Роджера Ейлса, який після звинувачень у домаганнях втратив роботу на телебаченні та став готувати до виборів горизвісного Трампа. А в наступному році, напередодні виборів, по сценарію автора книги, яка послугувала основою для найгучнішого голосу, вийде трилер «Учень» із Себастьяном Стеном у головній ролі. Фільм розповість про становлення бізнес-імперії екс-президента США та занурить глядачів у світ корупції і обману. Шалений плюшовий ведмедик повертається, цього разу на маленькі екрани. Стрімінговий сервіс Peacock, який останнім часом набирає обертів, представив трейлер комедійного мінісеріалу для дорослих під назвою «Тед». Це приквел серії фільмів «Третій зайвий», який розповість про юні роки життя іграшкового бешкетника з Джоном Беннетом та його сім'єю. На нас чекатиме школа, перші вечірки, алкоголь, дівчата та божевільні пригоди персонажів, приправлені соусом злучних жартів. А найголовніше, що приготуванням 7 епізодів займався автор оригіналу Сет Макфарлейн, який відмінно знає свою дорослу аудиторію. Тому ви гарантовано отримаєте веселий вайб попкорної історії з жартами нижче пояса. Кінокомпанія 24, відома своїми сміливими роботами, займеться виробництвом повнометражної екранізації філософської гри Death Stranding. Як підмічав знаменитий геймдизайнер Хідео Коджіма, який бере безпосередню участь у виробництві, вони створять унікальний всесвіт, не розрахований на фанатів. Майбутній фільм вийде за рамки оригіналу і нібито висвітлить передумови та секрети апокаліптичної події. До речі, те, що адаптація перейшла під крило А24 – крута новина, адже як ніхто інший, незалежна студія майстерно обігрує нетривіальні історії. Фантастика, сюрреалізм, чорний гумор та соціальна критика завжди знаходять місце в унікальних роботах Террі Гілліама. Наразі автор займається пошуками коштів для свого нового специфічного творіння під назвою «Карнавал перед кінцем світу». Його сюжет розповість про Бога, який, розчарувавшись у своєму творінні, вирішує знищити людство, а єдиним, хто захоче нас врятувати, стане диявол. Якщо роль нечистої сили сподобається Джонні Деппу, він 100% її втілить, адже режисер буквально мріє зобразити актора у цьому зловісному амплуа. Суд офіційно визнав Джонатана Мейджорса винним у нападі на свою колишню дівчину, а кіностудія Marvel, у якої, м'яко кажучи, були величезні плани на актора, відразу відмовилась від співпраці. Джонатан з'являвся у двох сезонах Локі, Квантоманії та вже заклав основу для майбутніх проєктів, адже у п'ятій і шостій фазі Канг фігурує як головний злодій. На даний момент майбутнє персонажа офіційно невідоме, хоча навряд чи Марвел будуть вирізати Канга із всесвіту та змінювати масштабний концепт, тому скоріше за все на роль могутнього лиходія буде підібраний інший актор.
Хоча Sony ще офіційно не підтвердили, проте Анчартед отримає сиквел. Кумедний пригодницький екшен прохолодно зустріли критики, але глядачам під попкорн він склав непогану компанію та приніс грошенята студії. Марк Волберг розповідав, що чув деякі ідеї щодо сюжету і те, що сценарій вже написаний, але деталями, окрім того, що канонічні вуса будуть разом з Саллі протягом усього фільму, та продовження доведеться чекати 2-3 роки, не поспішає ділитися. Як натякнули сцени після титрів, ймовірно, сиквел комбінуватиме елементи першої гри, пов'язані з пошуками легендарного Ельдорадо, та повернення старшого брата Сема, який вперше з'явився у четвертій частині. У 2014-му на екрани вийшов шикарний фантастичний екшен «На межі майбутнього», який стрімко вразив серця аудиторії. У 2019-му Ворнери оцінили готовий сценарій для сиквела та нарешті дали зелене світло на виробництво. Гаряче очікуване продовження мало розгорнути сюжет до та після подій оригіналу і значно зменшити концентрацію масштабного епіка в кадрі. Але, на превеликий жаль, напружений графік двох головних зірочок Емілі Блант та Тома Круза не дозволив взятися за роботу. У новому інтерв'ю актриса підтвердила, що все, що обговорює з режисером Дагом Лайманом, продовження, і вони з Крузом хочуть повернутися у фантастичний світ. Проте, як не крути, час іде, актори не молодшають, а сценарій втрачає актуальність, як і глядачі втрачають надію дочекатися сиквел. Цьогорічне повернення Джона Крамера, хоча й не продемонструвало нічого принципово нового, але виділялося на тлі останніх відверто провальних частин та в 10 разів окупило свій бюджет. Успіх у прокаті не змусив довго чекати анонсу 11-ї частини «Пили». Навряд чи творцям черговий раз вдасться виїхати за рахунок ностальгії, але Lionsgate вже 27 вересня наступного року продовжить у черговій грі розвивати сюжетку легендарного конструктора та експлуатувати амплуа Тобіна Белла в надії підзаробити. Стрімінговий сервіс Netflix планує розширювати два мегапопулярні всесвіти – Венздей та Гострих Картузів. Доки другий сезон спін-оффу сімейки Адамс перебуває в активній розробці, кінобоси прагнуть запустити ще одну готичну комедію, присвячену сольним пригодам дядечка Фестера. Також Netflix націлились на кримінальну легенду «Гострих картузів». Шостий сезон шикарного серіалу, на жаль, завершився досить неоднозначно. Я навіть не відразу зрозумів, що це був фінал. Проте гнів фанатів пом'якшили обіцянки творця серіалу Стівена Найта поставити епічну крапку в історії повнометражним фільмом. До речі, стрічка, як нещодавно натякнув Кіліан Мерфі, за 2 роки практично не зрушилася з місця. Тому вірогідно, що ми швидше дочекаємось багатосерійних спін-оффів від Netflix. Перший буде присвячений Поллі Грей та, скоріше за все, зануриться в її похмуре минуле. А події другого мають розгорнутися через десятиліття після фіналу та зосередитися на бостонському гангстеру Джеку Нельсону.
Третій Трон з підзаголовком "Арес живий". Незважаючи на проблеми, пов'язані зі страйком та звільненням керівництвом Дісней близько 150 членів знімальної команди, виробництво фільму відновлюється. Сюжет нібито розповість про програму у виконанні Джареда Лето, яка, потрапивши у реальний світ, уособлюватиме катастрофічні наслідки для людства. До акторського складу приєдналися Еван Пітерс та Кемерон Монаген, а зйомки Ареса стартують вже після зимових свят. Джозеф Косінський, режисер "Трона Спадок", через конфлікт з Дісней, на жаль, зовсім не задіяний у виробництві. Тому чи приблизиться Арес до постановки попередника та чи перетинатиметься сюжет триквела з минулими частинами, викликає питання. Традиційний для рубрики «Бокс-офіс» відкриває король шоколадних цукерок та мармеладок, повелитель неймовірних ароматів та насичених смаків Віллі Вонка. При виробничому бюджеті у 125 мільйонів далека від першоджерела і звичних нам образів стрічка за 2 тижні зібрала 150. Враховуючи різдвяні та новорічні свята, до болю солодка феєрія має всі шанси відбити витрати та принести грошенята Ворнерам. Другу сходинку за результатами минулого тижня зайняла балада про співочих пташок і змій. Становлення тирана та диктатора Панема вже давно себе окупило та загалом зібрало в прокаті 289 мільйонів. Після такої значної суми, схоже на все, чутки про новий абсолютно самостійний приквел "Голодних ігор", адже матеріал першоджерела вже закінчився, можуть стати цілком реальними. Закриває трійку лідерів мультик від маестро анімації Хаяо Міядзакі "Хлопчик і чапля, або ж Як ти живеш". Якщо не рахувати прем'єру у Японії, то у широкому прокаті стрічка поступово почала з'являтися з кінця жовтня, а прокат мультика у США стартував 8 грудня і довів світові збори до 109 мільйонів. До речі, коли "Хлопчик і чапля" дістанеться до України, на жаль, все ще невідомо. Якщо мене вистачило часу та наснаги, то цей ролик ви переглянете в середу, а наступний вийде традиційно у суботу. Не пропускайте, я розповім про найкращі фільми року. Як завжди, дякую за вашу увагу і до скорої зустрічі!